Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Audi Q п'ять, нове надходження дві тисячі сімнадцятого року на гарній оптиці, оригінальні легкосплавні диски в синьому кольорі, на дуже хорошій комплектації, гарна ледовська оптика, двохлітровий бензин на повному приводі, Америка з мінімальним пошкодженням, електропривід задньої кришки багажника, безключовий доступ по всім дверям, світлий шкіряний салон, преміальна акустика Bang Olufsen, регулювання задніх спинок, задній клімат, задні підігріви, панорамний дах, в гарному стані автомобіль, взагалі нарікань немає. Чотири склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, сліпі зони, ось так все виглядає. Електрорегулювання передніх сидінь, автомат, управління мультимедією, трьохзонний клімат-контроль, підігріви, задня камера, підігрів керма та лед щиток приборів. Тому приїжджайте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Оглядайте, тестуйте та купуйте. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!